Урал-складний для вирощування огірків регіон, однак сучасні досягнення селекціонерів і городників дозволяють отримувати хороші врожаї цього овоча практично на всій його території, починаючи з південних районів Уралу і закінчуючи полярними, де огірки дозрівають в теплицях. Їх продуктивність залежить від успішного дотримання правил агротехніки і вибору відповідних сортів. Тепличне вирощування огірків на Карпатах. Якщо південний Урал цілком підходяще місце для ґрунтового землеробства, та й середній, з деякими застереженнями, теж може бути корисним для вирощування огірків на грядках, то північніше цей досить ніжний до природних умов овоч вимагає тепличних умов. В даний час з сортами огірків, вирощуваних в парниках і теплицях, немає особливих проблем, їх виведено чимало, в тому числі і самозапильних, потрібно тільки правильно вибрати відповідний. Фахівці радять не зупинятися на вирощуванні єдиного сорту. Терміни дозрівання і опірність до хвороб у огірків різні, невдача з одним сортом повинна компенсуватися за рахунок інших, та й різноманітність зручна і вигідна в городництві річ. Таблиця «Кращі огіркові сорти і гібриди для вирощування в уральських теплицях», назва, цільове призначення, здатність до самозапилення, терміни дозрівання, стійкість до хвороб і холоду, величина плодів, примітки Алтай, столовий засолювальний. Плодоношення без запилення 3-0 днів, стійкий до хвороб, холоду до 10 см, гібрид розвивається навіть при зниженні до 1-2 амур, столовий засолювальний. Плодоносить без запилення 4-0 днів, стійкий до хвороб, холодокорнішон, гібрид високоврожайний Яріна столовий, плодоношення без запилення 5-0 днів, стійкий до оливкової плямистості холоду до 18 см, гібрид тіньовитривалий довгий плодоношений вояж, столовий засолювальний, самозапилюваний 4-0 днів, стійкий до заболевання до 12 см, гібрид виростає із розсади, із насіння, Геркулес F1 столовий, засолювальний. Плодоносить без запилення 6-5 днів, стійкий до заболевання до 18 см, гібрид пізньостиглий, високоврожайний, тіньовитривалий, далекосхідний 2-7 столовий запилюється комахами 4-0 днів, стійкий до борошнистої роси, холоду до 15 см, гібрид посухостійкий, динаміт F1 столов, засолочній самоопляєм 4-5 днів. Стійкий до різних захворювань до 14 см, гібрид Ємеля F1 столов, засолювальний. Плодоносить без запилення 3-9 днів, стійкий до оливкової плямистості вірусу огіркової мозаїки. Холоду до 15 см, гібрид висока врожайність, карельський F1 столовий, засолювальний, самозапилюваний 1. 5 міс стійкий до холоду до 10 см, гібрид вимагає прищіпки і оприскувань борною кислотою для підвищення врожайності, китайський болезнеустойчивий F1 столовий, засолювальний. Плодоносить без запилення 5-0 днів, абсолютно стійкий до хвороб і холоду до 30 см, гібрид зростання в один стебло, тіньовитривалий.
Рандав 1 столовий, засолювальний. Плодоношення без запилення 4-0 днів, стійкий до всіляких захворювань до 12 см. Гібрид успішно росте при вище у 15 градусів, виростає із розсади, із семен серпантин, столовий, засолювальний. Плодоносить без запилення 3-6 днів, стійкий до заболівання до 7 см. Сорт віддає весь урожай в перші 2 тижні. Особливу увагу при виборі насіння огірків слід звернути на те, що гібриди мають більш високі показники врожайності і виживання, ніж сорти, і тому дорожче коштують, але вони, як правило, вимагають і більш точного виконання рекомендацій по агротехніці. Насіння, отримані від гібридів, не мають їх особливих якостей, отриманих шляхом схрещування певних сортів запиленням, це одноразовий ефект на один урожай, але зате гібриди непогано розмножуються вегетативно і отримані від них відростки зберігають всі властивості батьківського рослини. В умовах тепличного вирощування огірків в холодних районах це може давати непогані результати. Секрети посадки огірків в теплиці розумніше використовувати для посадки огірків під прикриттям розсаду, але посів насіння теж допустимо після певної їх підготовки, прогрівання в гарячій воді протягом 2 годин і протруювання в темному розчині марганцівки близько півгодини. Після цього насіння витримують у воді 40 градусної температури 10-12 годин, змінюючи її при необхідності на теплу. Після розбухання насіння викладаються на мокру тканину і залишають для пророщування в приміщенні з температурою не нижче 1-5 градусів. Зверху їх можна накрити вологою серветкою. Насіння проросте через 3-5 днів, після цього вони висіваються в грядки теплиці на глибину 0,5-1 см. Хороші результати дає прикриття посіву плівкою. Для створення сприятливого мікроклімату її знімають при появі сходів. Рекомендована ширина грядок в теплиці не більше 1, вона зручна і для всіх заходів по догляду за рослинами, і для збору врожаю. Грядки розумніше робити гіркою, з ухилом до країв. Ґрунт перед посадкою насіння або розсади варто удобрити і змочити. Приблизний склад добрив на кожні сток ґрунту по 50 м аміачної селітри, сірчанокислого калію і подвійного суперфосфату, додавши 6 м сірчанокислого магнію. Насіння на розсаду розумніше висівати в ємності, торф'яні горщики і таблетки, паперові пакети і т.п. Щоб не пошкоджувати коренів при посадці. Терміни висадки насіння і розсади огірків в теплицях Уралу припадають на січень, грудень, з урахуванням місцевих особливостей. Огіркову розсаду для висадки в ґрунт вирощують в теплицях пізніше, З кінця квітня оптимальна температура для тепличних огірків повинна бути 2-2 і ніяк не менше о 18. При дозріванні тепличних огірків слід звертати особливу увагу на переспілі плоди, їх необхідно своєчасно видаляти з батоги. Один перезрілий огірок здатний істотно знизити врожайність цілого рослини. Ростимо огірки у відкритому ґрунті в умовах уральських широт, де повільно прогріваються повітря і ґрунт, заморозки трапляються до першої декади червня включно, а потім можуть бути в кінці серпня. Літо помірно тепле, а світловий день досить довгий. Це створює проблеми для росту і плодоношення теплолюбного овоча, який вважається рослиною короткого дня. Сприятливими факторами для розведення огірків в цьому районі є склад ґрунтів, в основному підзолистих, а значить пухких і повітропроникних, і відсутність надмірної сухої спеки. Для вирощування огірків в таких обставинах використовується певна тактика. По-перше, посадка найчастіше здійснюється розсадним способом, який дозволяє прискорити появу перших сходів в теплі, загартувати і зміцнити розсаду. По-друге, городники Уралу, особливо середнього, часто використовують комбінований спосіб вирощування огірків. Перші сходи і молоді рослини вирощуються під плівкою і нестаціонарними парниками, які знімаються в міру настання тепла і завжди тримаються на поготові при загрозі нічних заморозків. 3 по третє, на Карпатах нерідко використовують для вирощування огірків грядки з біопаливом як в постійних і тимчасових парниках, так і на відкритому городі. Це помітно прискорює дозрівання плодів. Розсаду починають вирощувати в кінці квітня. При хорошому прогріванні вона дає сходи на 5-6 день після висадки насіння. Поява другого листочка припадає на 8-10 день. В останній декаді травня розсада вже готова до висадки під плівку або в гнойову грядку. За півмісяця перед висадкою розсади в ґрунт її необхідно починати виносити для загартовування і звикання до сонця на свіже повітря. Посів огірків насінням краще починати в червні, не варто ним нехтувати, особливо на південному Карпатах, де природні умови лише трохи суворіші, ніж у середній смузі України. Розвиток огірків, посаджених таким способом, прискорюється приблизно на 20 днів. Природно, насіння краще попередньо проростити, добре використовувати перед замочуванням насіння настій деревної золи з розрахунку 50 м золи на 1 води, витриманий протягом 2 днів, після 5 годин в цьому розчині. Потрібно викласти насіння для пророщування на мокру тканину. Для прискореного отримання врожаю ґрунтових огірків необхідно дотримуватися правил догляду за цим примхливим овочем.
Вчасно поливати і підгодовувати його, мати на поготові кошти для прикриття молодих рослин на випадок заморозків. Добре зарекомендувало себе добриво огірків розчином свіжого коров'яку з розрахунку 1 к на 10 води і пташиного посліду 1 к на 15 води поперемінно. У ньому містяться всі необхідні для прискореного дозрівання плодів компоненти. Величезний вплив на врожайність огірків має вибір сортів для посадки. Всі рекомендовані терміни посадки огірків в ґрунт на Карпатах орієнтовні і уточнюються відповідно до конкретних місцевими умовами. Цей регіон занадто великий і неоднорідний по рельєфу для того, щоб давати точні прогнози. Це ж повною мірою відноситься і до вибору гібридів і сортів. Досвід і здоровий глузд – найкращі помічники городнику в вирощуванні огірків. Таблиця. Кращі ґрунтові сорти огірків на Карпатах, назва, цільове призначення, терміни дозрівання, стійкість до хвороб і холоду, величина плодів, примітки Аякс F1 засолочні, ранній, довго плодоносить, боїться заморозків. До 12 см гібрид високоврожайний вирощується на шпалерах, білий цукор F1 столовий, засолочний середньостиглий, ніжний для відкритого ґрунту, до 12 см гібрид, білий колір плодів, Герман F1 столовий, засолочний скоростиглий, тіньовитривалий, схильний до деяких захворювань корнішон. Гібрид вирощується на шпалери делікатесний, столовий, засолочні раннеспелий, стійкий до холоду, до 15 см сорт, довгий плодоношення не желтець засолочний. Столовий, засолочний середньостиглий, стійкий до холоду, до 12 см сорт, високі смакові якості і лежкість, зозуля F1 столовий, засолочний скоростиглий, стійкий до захворювань і холоду, до 24 см гібрид, хороша лежкість, кураж F1 столов. Засолочні раннеспелий, стійкий до хвороб і спеки, до 18 см гібрид вирощується на шпалерах, столовий. Засолочні раннеспелий, стійкий до заболівання корнішон, сорт не переростає, не жовтіє, Маша F1 столовий. Засолочні раннеспелий, стійкий до заболівання корнішон. Гібрид висока врожайність, Ніжинський 1-2 столовий, засолочний середньостиглий, стійкий до захворювань, до 12 см сорт, високі смакові якості, підмосковні вечори F1 столовий. Засолочні раннеспелий, стійкий до захворювань, тіньовитривалий, до 14 см гібрид, висока врожайність. До цього списку можна додати вищеназвані сорти Алтай, Амур, Ріна, Вояж F1, які можуть вирощуватися і в теплиці, і на городі. Відео від уральських городників, посадка і догляд за огірками, селекція рухається вперед швидкими темпами і до загальновідомим, добре зарекомендували себе огірковим сортам для Уралу майже щорічно додаються нові життєстійкі гібриди. Їх варто пробувати для посадки невеликими експериментальними партіями, так само як інноваційні способи вирощування овочів, але для повної надійності отримання врожаю основою виробництва огірків краще вибирати перевірені методи і сорти.
Є старе народне прислів'я: огірок і той порядок любить. В умовах уральського клімату вона особливо актуальна.